Стало менше тривог в місті Харкові, і на відміну від області. Ну, якось зручніше стало, більш себе безпечніше стали <laughs> почувати.
Ну, раніше торгівельні центри зачинялись на тривогу, наприклад, якісь розважальні заклади теж зачинялись на тривогу або відправляли всіх в укриття. Зараз це все, ну, працює більш адекватно, тому що час тривоги скоротився значно.
У нас ще стоїть сирена поряд з будинком. Може, стало трохи менше. Я так думаю, що трохи, трохи стало менше, але ми все одно не дивимося на це. Прилетить, не прилетить, це гра в російську рулетку. Все.
Не так громко, но чутно. Тому що якщо ночі вона звучить, то це страшне. Ну, прокидаєшся, потім не можеш заснути. А зараз можна спати.
Добре, що кажуть, тепер чутно, є відбій тривоги чи нема.
Ой, дуже гучно у ці всі там записи, і просто вночі, ну дійсно, ти чуєш загроза БПЛА, загроза БПЛА, повітряна тривога. Але треба, щоб люди дивилися на тривогу, на те, що сповіщення, щоб бути у безпеці.